Як же звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями прийшов Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки й бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус каже їм: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Промовивши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з 12 на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам». А тоді промовляє до Томи: «Вклади сюди твій палець і глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачиш мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили, увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не списано у цій книзі. А ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, а увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Сказав Ісус: щасливі ті, які не бачили, а увірували. У неділю Пасхи, як вечоріло, і сутінки покрили Єрусалим, апостоли Христові, захоплені страхом перед юдеями, зачинилися у вечернику, де перед 3 днями споживали з Ісусом останню пасхальну вечерю. Аж ось нагло в одну мить кімната наповнилася надземним світлом, і перед ними несподівано станув Ісус Христос у своїй власній особі. Він, цар-володар Показав апостолам свої пробиті руки і бік грудей та промовив радісним голосом: «Мир вам!» Однак ознаки тієї радості понеслися з наболілих сердець апостолів. Ісус ще раз заспокоює їх і каже: «Кажу вам, мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». І дунув на них Духом Своїм і сказав: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм». Але під час цієї появи Ісуса не було при тому апостола Томи. Коли ж інші апостоли йому пізніше казали і твердили, що вони бачили Христа, що вони бачили Його появу, що вони торкались, говорили з Ним. Тома з повною недовір'ям заявив: «Якщо я не побачу на його руках знаків, ні цвяхів від цвяхів, і не вкладу в його бік пальце моє, не буду, де були цвяхи, і руки мої не вкладу в бік його, не повірю». Ось символ тої надмірної обережності, але і впертого недовір'я. Не дивуймось цьому, бо і сьогодні, так впродовж віків, апостол Тома має своїх вірних послідовників у недовір'ї до Бога, до Христа Богочоловіка, а особливо до Христа Воскреслого. Впродовж 2000 років багато вчених, а то й недовчених людей повторюють разом з Томою апостолом: як не побачив і руки своєї не вкладу, не повірю. Але відповідь Христа апостолові Томі була дуже ясна. Коли Ісус знову явився апостолам і Томі, і кажучи: «Подай сюди свій палець і глянь на мої рани, і руку твою вклади у мій бік. Та не будь невіруючий, а віруючий». Тома з того втомленості промовив голос: «Господь мій і Бог мій!» І сказав йому Ісус: «Побачив ти мене і увірував. Щасливі ті, які не бачили і увірували в мене». Ми ж не будьмо тими і будьмо тими щасливцями, не будьмо тими невірними Томами. Ми знаємо добре, у кого ми увірували і кому ми повірили. Бог є абсолютне і найвище знання і правда. Він усе знає. Перед Ним немає нічого закритого у світі, фізичному і духовному. Він творець, Він початок і кінець всіх речей. Праведник з віри буде жити.
Знає, що без віри в Бога не можна спастися і осягнути вічної щасливості з Божі і з Богом, чого всім ми з щирого серця бажаємо. Бо Христос Бог, чоловік, Спаситель людства, прийшов, прийняв людську природу того упалого Адама. Він жив на тій землі, він трудився, він творив чудеса, доказував своє божество, своє спасительну свою дію. І що він свідомий того, перейде на хрест, але і він казав їм виразно апостолам і нам усім: я воскресну. І воскрес він третього дня. Повіримо в це воскресіння і співаємо радісно, Він воістину воскрес. Славимо Тебе, Христа Воскреслого. Амінь.